Вірші стали, їх не зітруть віки. О Вифлеєме, ти найменший від земель всіх Юди, родивсь Месія в тобі людям днесь, який спасе народ увесь. І ось зоря предвічна зупинилась, пророцтво дивне нині знов звершилось.
Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла, над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла, де Христос родився, з діви воплотився, як чоловік з пеленами у Бога повився, як чоловік з пеленами у Бога повився, пастушки з ягнятком перед тим дитятком на колінця припадають, царя Бога вихваляють, на колінця припадають, царя Бога вихваляють. Ой ти, царю, царю, небесний владарю, даруй літа щасливі нашій ненці Україні, даруй літа щасливі нашій ненці Україні. Зірничка з неба світло кидає, Ісус дитятко нині ся рождає. Нехай ця зірничка у різдвяні свята принесе вам щастя, радості багато, щастя, здоров'я, пошану від світа, миру вашій хаті на много літа. Христос ся рождає!